Якщо розглянути сьогоднішнє Євангеліє, то можемо побачити, що Ісус картає книжників і фарисеїв. І є певний тип людей, які більше би слухали з великим задоволенням викриття книжників, ніж теологічні певні міркування. Певні люди завжди з великим задоволенням слухають певні викриття, промови. Ісус кидає тут кілька звинувачень на адресу книжників, адже книжники любили ходити в довгому одязі. Довгий одяг, якого низи волочилися по землі, були ознакою поважної людини. В такому одязі людина не могла ні поспішати, ні працювати, ні ходили люди всіми шанованими. Але, можливо, ця фраза і не має такого значення. Відповідно до книги чисел, 15 глава, юдеї носили також такі китиці по краях верхнього одягу, які мали нагадувати їм, що вони є обраним Богом народом. Цілком можливо, що книжники носили надто великі ці китиці, щоб підкреслити своє особливе положення. Книга Матея, 25, 23 глава. Як би там не було, але книжники любили одягатися так, щоб привернути до себе увагу. Вони любили, щоб люди вітали їх на базарних площадях і шанобливо до них ставилися. Сам титул Равві звучить як «учителю мій». Таке звертання їм лестило. Книжники так любили сидіти в синагозях на передніх місцях, на лавах, на яких сиділи поважні люди. Неподалік зберігалися кивот із святим писанням. У тих, що сиділи на цій лаві, була одна перевага. Їх не можна було не помітити. Всі парафіяни шанобливо дивилися на них. На бенкетах книжники любили лежати на найпочесніших місцях. Табель про ранги суворо дотримувався на бенкетах у давнину. Перше місце було праворуч від господаря, друге ліворуч. Далі нумерація йшла ліворуч від господаря навколо столу. Важливість людини у суспільстві легко можна було визначити за її місце. Вони поїдали будинки вдів. Історик Йосиф Флавій сам був фарисеєм за походженням, розповідає про епохи певних інтриг юдейської історії. Він каже, що фарисеї були високої думки про своє чудове знання закону предків і переконували людей в тому, що високо їх цінує за це Господь. Вони не мали права за це брати плату. Тому вони говорили, що насправді кожен, хто зможе забезпечити їм добре життя, що за це вони собі немов би зароблять уже на життя вічне у небі, хоча вони мали мати певний фах, щоб себе утримати.
<clears throat> Вони полюбляли також довгі молитви, як книжники, так і фарисеї. Вони говорили, що їхні молитви швидше розраховані були на людей, а не звернені до Бога. Вони підносилися в таких місцях і таким чином, щоб усі могли бачити, які вони є побожні. В цьому уривку Ісус, як завжди, застерігає проти цього. І основні такі три речі. Перше – проти бажання досягнути такої популярності, високого становища, де пахне лицемірством. І сьогодні є певні люди, які приймають певні посади лише тому, що вони цього заслужили, але не думають, щоби принести користь справді народові або Господеві. Друге. Проти бажання використовувати такої особливої поваги. Ця повага псує людину зсередини. Справді, велику посаду може займати той, хто має справжню християнську покору. В історії одного ченця розповідається, що він мав прибути до одного монастиря, де мав стати абатом, ігуменом. Він був такого скромної зовнішньої, що ніхто не міг в монастирі повірити, що справді це є так. Йому не повірили. І послали мити посуд на кухню, бо ніхто не визнав його. Не заперечивши ні слова і не спробуючи навіть зайняти призначене йому місце ігумена, він пішов мити тарілки, виконувати всі інші обов'язки, як звичайний брат. Непорозуміння з'ясувалося набагато пізніше, коли до монастиря прибув єпископ, і скромний чернець зайняв своє справжнє місце ігумена. Людина, яка обіймає якусь посаду єдино через пов'язані з нею повагу, пошану, вона неправильно це сприймає. Адже Бог дає для того, щоб служити людям, для добра всіх. Тому такій людині треба змінити свій погляд, своє серце. Третє. Проти спроб спекулювати певними релігійними чи вірою питаннями. Є сьогодні певні люди, які отримують посади і пробують намагатися спекулювати релігією або певними питаннями віри. Вони на хибній дорозі. Отже, між двором язичників та двором жінок знаходилися так звані гарні ворота. Цілком можливо, що Ісус пішов туди, щоб посидіти спокійно після суперечки та неприємної розмови. У дворі язичників та обговорень у перших переходах храму. У дворі жінок стояли ящики для пожертвувань. Число 13 яких називали труби через їхню форму, і кожна із яких була призначена для певної мети, наприклад, щоб купити зерно, вино чи олію, для жертвоприношень. Були тут ящики для пожертв на щоденні жертвоприношення та на храмові витрати. Багато людей опускали в ці ящики досить значні суми. А ось тепер прийшла вдова і опустила в цю шухлядку дві маленькі монети, лепти, що в буквальному сенсі означає досить тонка. Справді вона й була тонкою такою. Ця монета є найдрібніша, це є 1 124 динарія. І все ж Ісус сказав, що пожертва цієї вдови була більшою за всіх інших, тому що інші опускали те, що їм було легко віддати, адже в них ще багато залишалося, а вдова опустила в скриньку все, що вона мала. Це урок нам. Яким має бути справжнє давання? Отже, перше. Справжнє таке давання пожертва має бути доброзичливим і справді жертовним. Немає значення розмір давання, але головне – це його вартість для того, хто дає. Справді щедрий дає і тоді, коли це обмежує його самого. Давання багатьох людей на Божу справу навряд чи можна назвати доброзичливими і жертовними. Деякі дають як відчіпне. Лише мало хто готовий насправді відмовитися від своїх зручностей, щоб дати більше на діла Божі. Коли дари і дарування доводилося отримувати за допомогою умовляння, або багато хто взагалі відмовлявся давати, якщо вони не отримують що-небудь замість розваг чи матеріальних певних цінностей. Це ознака того, що справжнє це давання не має ніякої вартості, а скорше сором. Друге. У справжньому даванні є щось безрозсудне, зокрема в питанні цієї вдови. У цієї жінки було лише ці монети, лепти. Це було, можливо, і небагато, але все ж таки це було щось, і вона віддала все, що мала, і в цьому є велика правда. Адже віддавши все, що вона мала, вона цілком і повністю покладається на Бога. Це є безмежна довіра і любов до Бога.
Ми майже завжди утримуємо щось для себе і дуже рідко готові пожертвувати останнім та повністю відмовитися від самого себе. Тому Христос і оцінив цю жертву цієї вдови. Третє. Дивно і примітно, що Новий Завіт та Ісус донесли до нас через всю історію як приклад щедрості цієї людини, яка жертвувала ці дві лепти. Може, комусь здається, що в нього мало матеріальних цінностей чи особистого певного обдарування, яке він міг віддати Богові. Але якщо він збере все і це все довірить Христові, може створитися із світом, і з нами також, що ми навіть не уявляємо, скільки може людина дати Богові.